Всім привіт! І сьогодні я трошки розкажу про свій канал. Мій канал. Конечно же, всі считають, що їхній канал прекрасний. І я теж считаю, що мій канал прекрасний. Зараз у мене небагато підписників, але все рівно небагато виходить багато. Ого-го! Давайте я розкажу про свій канал. В моєму каналі є все. Про все. Головне, ви мені пишіть мені в коментарях, про що ви хочете побачити відео. І я обов'язково його создам. Я читаю ваші коментарі, і мені дуже приємно. Мої відео виходять майже кожен день, а не коли я в школі, це скоріш вихідні або після уроків, коли я зробила уроки. Я люблю свій канал. Можна сказати, в мене прямо на голові сердечки літають від мого улюбленого каналу. У мене скоро появиться нова рубрика. У мене ж скоро появиться на моєму каналі. Я буду читати книжки для маленьких діточок, щоб вони знали, що я хочу теж, щоб, ну, як сказати, я хочу, щоб і мій канал дивились маленькі-маленькі діточки. Мені буде дуже-дуже приємно. Приємно, ну, приприємно. <laughs> Так. Ну що ж. Ой, що таке? Извиняюсь. Ой, ой, пожалуйста. О. У мене появилася нова рубрика. Я буду читати книжки. Я буду читати книжки для маленьких діточок. На ніч, щоб вони засипали. Знаєте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім bye-bye!